Всім привіт! Радий всіх вітати! Від сьогодні я включаю у свій канал трейдинг. Все, що стосується його і інвестицій, буде виходити в мене на каналі. Також я запускаю навчальну програму технічного аналізу графіків ринку. Концепція, якою я буду навчати і якою сам буду користуватись, називається smartmoney. Цей ролик буде повністю присвячений саме цій концепції. Ми розберемо в першу чергу питання, які стосуються саме цієї концепції. Що таке smartmoney, чому саме ця концепція, як працює smartmoney та основні елементи. Що ж, почнемо. Концепція smartmoney. Якщо простими словами, то це слід крупного гравця, а точніше його знаходження. Основна задача, яка є у трейдера, який працює по цій концепції, це знаходити цей слід. Зазвичай капітал на ринку ділять на дві групи. Перша група – це розумні гроші, друга група – це дурні гроші. І як би це дивним не було, та дев'яносто п'ять відсотків дурних грошей володіють лише п'ятьма відсотками ринку, в той час як п'ять відсотків розумних грошей володіють іншими дев'яносто п'ятьма відсотками всього ринку. І як же не важко здогадатись, що саме розумні гроші і є крупні гравці. Вони можуть контролювати ринок, так як більша частина грошей саме у них. Маніпулюючи ціною, можуть досягати своїх цілей. До крупних гравців відносяться центральні банки, маркетмейкери та інституціональні інвестори. Всі вони контролюють більшу частину ринку. Отже, яка ціль для нас, ті, хто володіють малим по значенню капіталом для ринку, тобто дурних грошей? А ціль проста – це слідувати крупному гравцю. Так, він залишає свої сліди, і вміння їх знаходити якраз і полягає в умінні торгувати по цій концепції. Чому саме концепція Smart Money? Так, це питання важливе, і на нього я дам максимально чітку відповідь. Smart Money знаходить слід крупного гравця, і саме Smart Money реагує на ситуацію раніше всього. Ми можемо зайти в позицію ще до того, як почнеться якийсь рух ціни. Різні трейдери користуються різними індикаторами. Класичні трейдери, які торгують по класиці, звертають увагу на історію, тобто на ситуації, які були раніше. Тому що, як кажуть, що історія має схильність повторюватися, але я скажу, що це не завжди так. А індикатори – це те, що вже відбулося. Індикатори не покажуть вам майбутнього, туди, куди піде ціна.
Тому саме SmartMoney йде вперед всіх. Тут є багато інструментів, багато моментів, які треба знати. Треба розуміти цілі крупного гравця, чому саме так і так далі. Все це ми будемо вивчати вже в наступних випусках, так як інформації багато, за один ролик все не розповіси. Концепція працює так, що ви завжди йдете нога в ногу з крупним гравцем. Головне – розуміти його цілі, бачити, коли крупний гравець входить в гру і коли виходить з неї. Все це треба розуміти. Самі основні елементи, цілі, які переслідують крупні гравці, це ліквідність, імбаланс та преміум і дискаунт зони. Якщо більш детальніше, то на це треба виділити окремий ролик. Якщо в двох словах, то ліквідність – це стопи, які залишаються як і іншими крупними гравцями, так і звичайними людьми. Це там, де знаходяться їхні ліквідації з угоди. І саме туди, при всіх обставинах, прямує крупний гравець. Для нього це як топливо, щоб пустити ціну в іншу сторону. Але є ще інші поняття – імбаланс. Якщо коротко, то це місце на графіку, де ціна була поставлена несправедливо. Крупний гравець прямує в цю зону, щоб представити в цьому місці ціну справедливою, та використовує імбаланс також в якості топлива. Про нього ми будемо говорити пізніше. І останній важливий елемент – це преміум і дискаунт зони. Це зони, які показують, де вигідніше крупному гравцю покупати або продавати. Преміум зона – це де вигідніше продати, дискаунт – де вигідніше купляти. Всі ці три компоненти вже дають результат, якщо вміти їх об'єднувати. Але на цих трьох компонентах знання не закінчуються. Є безліч ще того, що хотілося б розповісти, та все це буде вже в наступних випусках. Пізніше почну випускати ролики з детальним аналізом монет, як саме проходить аналіз по смартмані і так далі. В майбутньому, як я вже говорив, ми будемо конкретно розбирати кожен інструмент, кожну ціль крупного гравця. В деталях все буде пояснено та показано на реальному графіку. Якщо хочете дізнатися більше про концепцію SmartMoney, то підписуйтесь. Далі буде тільки більше. Також в мене недавно стартував проект, в якому моя задача зробити тридцять іксів від початкового капіталу за як можна коротший проміжуток часу. Розраховую на вашу підтримку та інтерес у вигляді коментів. Всім бажаю гарного дня, усім до зустрічі!